Всім привіт! Рада бачити вас знову на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас відео про невеличку подорож. Дівчата зібралися в подорож, міні-подорож, спонтанна <laughs> подорож на один день з Рівного в Луцьк. Якось ми сиділи, святкували з дівчатами, і знаєте, як це буває? Ви знаєте, як це буває. От вирішили, давайте купимо квиток на концерт. Ой, бутилка впала. На концерт Пивоварова. І ми його купили. Ми навіть його хотіли на наступний день продати, 4 квитки. Ніхто в нас його не купив і все, іншого виходу в нас немає. <laughs> Здати назад квитки не можна. Тому зібралися і поїхали. Дівчата на роботі взяли відпустку. Я взяла в чоловіка машину, тому що поїздами якось було дуже важко нам добиратися з Рівної назад. Я їду перший раз, так що я сама їду в інше місто, без чоловіка, тому мені трішечки так страшнувато, але я думаю, що все буде добре. Тому зараз чекаю дівчат і ми вирушаємо в подорож і на концерт Пивоварова, а також ще походимо, трішечки погуляємо по Луцьку. Тому беру вас з собою. Ідуть мої дівчатка. Трошки запізнюються, ми мали в 2 виїжджати, вже трошечки півтретьої. Кажу, що йдуть мої дівчата, трошки запізнилися.
Привіт, Ірині підписники. Привіт. Ей, Іра, мене так близько удалиш. Девочки, а дай мені Ірин телефон. Привіт.
Бля.
Не поняла, що происходит.
Hello. Пізніше походимо.
Удень місцями невеликий дощ. На цьому у мене все.
Волинь вітає вас!
Наталія Цукор, інформаційна служба.
Так, ми вже з дівчатками приїхали в Луцьк.
Дорога отлична.
По трасі все було класно, по місту трохи я тут, ну таке, звісно, краще не розказувати.
Подписчики, привет.
Ось. Але вже ми приїхали, зараз йдемо гуляти по центру. Десь тут ми припаркувалися біля Луцького замку. Я таке, як настрій?
Вау! Іра, давай переснімемо.
Тарам, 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 тарам. Їдальня. Ідемте в їдальню. Тут, мабуть, дуже дешево і сердито. Кінотеатр. Малесенький якийсь. Ми прийшли пообідати в кафе «Базилік». Зараз ми в вбиральні. Тут так гарно. Це воск.
Все в такому стилі. Красиво. Так, ми замовили піцу, півасік. У всіх безалкогольне. Всі сьогодні зі мною солідарні. Да, дівчата? Але в них був такий, боже, як це сказати українською, соблазн.
Да, випить алкогольне пиво.
<laughs>
А де
Так, сушики. Це в нас з лососем, з вугрем. Чи це дракон, чи що це? Коротше, якісь дракони. Ми самі як ті дракони, дівчата. Давайте. За поїздку, за нас.
те, що ми зібралися? Кудись виїхали нарешті.
Дін! Так, ми вже з дівчатками взяли собі по каві. Де мої всі дівчатка, вони всі в кадр не влазять. <laughs> От, все. Йдемо вже до замку Любарта, будемо продвігатися на концерт Пивоварова.
Все, Іра, глуши. Та це стоп.
Так, Таня зараз розкаже дуже цікаву історію з кав'ярні.
Подожди, я не придумала, що говорить Іра.
Давай.
Іра, між прочим, обідала бармена. Він їй зробив таке красиве капучино, таке красиве капучино, сердечко їй намалював, а вона взяла розмішала.
Так.
Боже, бідний хлопець. <laughs> Як він психував.
Да, трошки незручно вийшло, але за те він нам підняв настрій, дуже класно.
Але ну, Луцьк зустрів з юморком.
<laughs>
Так.
Але перша вже з чорним юморком.
А перший раз який був юмор?
Ну, про це не треба говорити.
А, ну да. Перший раз ми поприкалувалися.
Я.
А що це пише на ньому?
Що пише?
Ці. Латиницею.
Так, всі ці люди йдуть на концерт Пивоварова, вже нас пускають.
Не вивчений у мене вообще. То вообще повезло?
Так, ми вже в замку. Ось сцена. Надіємося, що концерт почнеться вчасно. Бо минулого разу мені казали, що чекали Пивоварова аж 2 години. То ми надіємося, що цього разу так не буде. Ідемо десь займати місця біля сцени.
Ірина, я знаю, куди тобі треба вилізти. Виліземо туди.
Куди, сюди?
Робили я туди. Ми туди на колокольню.
А якби сюди вилізти, то взагалі було б класно.
Тіло Артема Пивоварова. Це найменше.
Так, в годинку вже запізнюється Артемка.
Він на мене похожа.
Це неповага.
В нашій країні триває війна. Давайте не будемо переходити в цей звичний стан і звикати до цього стану, стану війни. Давайте бути гідними дітьми для своєї країни. І я щиро вірю в те, що настане цей день, важливий день для нашої країни, коли розквітне вона, а слідом врожай на нашій землі, такий квітучий і родючий врожай. Тож навіть якщо нам будуть заздрити, нехай заздрять. Тому що ми з вами будемо тільки пишатися. Пишатися нашими героями, пишатися нашими сім'ями, нашими пращурами, нашим корінням пишатися. Бо маємо з вами величну історію, могутню історію. Слава Україні! Заспіваємо разом, Луцьк! Думи! Відпустіть емоції! Ой, на горі, на круті, там сиділа пара. Всі зими, крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де час сокіл, на високий зір. Ой, не там лише безодні, скака щастя, скака. Ну, ла-ла-ла-ла.
Сон на я бачу, сон наяву, там де жа, там де жа, там де жалю ловлю твою вібрацію.
Так, ну все, ми йдемо вже з концерту. Концерт закінчився.
Довольні, щасливі, скучі.
Да, хоча на початку ми були дуже злі, на годину концерт запізнився. Пивоваров до нас не виходив, я вже була дуже зла, тому що було дуже важко чекати, ноги болять, спина болить, все болить.
Алло?
Толпа людей, вони всі тебе толкають, ну, коротше. Але потім вже з перших же нот, з першої же пісні <laughs> ми все йому пробачили, хоча зараз дуже втомлені, нам ще їхати додому, але ми дуже задоволені і підемо на ще один його концерт, якщо він до нас приїде.
З першої пісні все. Земля ушла из-под ног. Да, концерт роз'єб. Чи можна матюкатися?
Можна, в Ютубі все можна. Так що,
Пісні слов не викинеш, это был разъеб. Да, якщо буде в Рівному, знову підемо.
да, дуже крутий концерт, підемо 100%. А далі в нас ще чекає концерт Саніної, Барського.
Макса Барського. Що можна?
<laughs> Ми по концертам <laughs> вирішили почати ходити. Так що, да, все дуже круто. Пивоваров, Артемка, муа, просто він все чистесенько співає, в кожну нотку попадає, енергетика бомбезна просто.
Вон це Ірина машина.
Людина оркестр.
Ми накричалися.
<laughs> Це його музиканти, вони ще й там і потанцовка йому були, і бек-вокалісти дуже круті.
І бек-вокалісти.
Ну, коротше, все продумано на вищому рівні. Кайф.
Всім пока.
<laughs> Пока!